П'ятнадцятий аркан – аркан сили, влади, залежності та співзалежності, залежності чоловічого від жіночого і жіночого від чоловічого, старшого від молодшого, а молодшого від старшого, підлеглих від керівника, а керівника від підлеглих, влади від народу, народу від влади, ідея об'єднання різних за формою, але доповнюючих одне одного за сутністю, складових, і як наслідок отримання тим, хто має верховну владу в цій парі, того, чого хоче він або вона, на матеріальному плані. Ідея ієрархії, передавання імпульсів, законів і наказів від того, хто зараз перебуває вище, тим, хто змушений або хоче підкоритися. Ідея повернення імпульсу, закону і наказу в його, часом найнегативнішій формі назад, від тих, хто підкорився, тому, хто цей наказ віддав, з усіма наслідками матеріалізації, байдуже, чи усвідомлював ці наслідки той, хто віддавав наказ, чи ні. Головна якість п'ятнадцятого аркана – максимальна узгодженість і гармонійна взаємодія верху й низу, духовного і матеріального. Однак ті, хто вже напрацював цю якість, будуть непомітні в соціумі та політиці. Настільки гармонійно і непомітно сила п'ятнадцятого аркана проявляється в полі того, хто його освоїв. Найбільш же популярні носії п'ятнадцятого аркана якраз ті, хто тільки вчиться керувати його енергіями. Тому частіше можна побачити негативний варіант роботи цього аркана, коли ті, хто має владу, пригнічують тих, кого вважають нижчими за себе, а ті, хто нижчий, ненавидять і знецінюють тих, хто ними керує на всіх рівнях: тіло, свідомість, чоловік-жінка, дитина-батько, влада-народ, свідомість, підсвідомість. Взаємодія з енергіями п'ятнадцятого аркана може дати носію цих енергій швидку матеріалізацію всіх матеріальних бажань, починаючи від запитів щодо фізичного тіла, здоров'я, краса, розмноження, сила, витривалість, закінчуючи набуттям статусу, значущості, грошей, авторитету і влади над частиною фізичного світу. Однак такий успіх може тривати недовго, і сила аркана швидко помістить вас у клітку співзалежних зв'язків, створених вами самими, особливо якщо ви схильні до спокус і працюєте з цим арканом тільки виходячи з матеріальних міркувань, зворотна ієрархія запитів. Для тих, хто готовий пізнавати п'ятнадцятий аркан як частину глобальних планетарних процесів і крок до духовного зростання, його енергії дійсно відкриють шлях до оптимального і найбільш гармонійного стану, як з точки зору матеріальних ресурсів, так і з точки зору вашого духовного розвитку. Ви набудете якість плавно, непомітно і оптимально проходити крізь різноманітні тиранічні пастки і капкани співзалежності і маніпуляцій, грошових, сексуальних, політичних або магічних і так далі.
Пастки п'ятнадцятого аркана описані в гліфах цієї карти. Найглобальніша пастка, яка й утворює всі наступні співзалежності, це вибір особистості відмовитися від свого розвитку і переходу в той шар світу, де цей розвиток можливий, на користь звичного світу, в якому вона колись досягла успіху. Ця особистість і зображена як центральний персонаж аркана – диявол Бафомет. Щойно особистість робить такий вибір, усе, що перебуває в її управлінні, егрегор, матеріалізовані ідеї, бізнес, сім'я, діти та навіть власне тіло, метафоричний кокон, межі якого окреслено гліфом крила диявола, автоматично починає зазнавати на собі тиску, стискання і посилення внутрішніх суперечностей, порушення процесів перетікання сигналів знизу вгору або зверху вниз по вертикалі влади, і як наслідок поступове руйнування зсередини як самої особи, так і всього того, що вона створила, незалежно від масштабу. Всі внутрішні складові починають відчувати свою відмінність від інших частин – жінка інь і чоловік ян, відчуваючи при цьому неволю, нашийники, і те, що одна частина маніпулює та хоче знищити протилежну. При цьому спроби стабілізувати систему, не змінюючи загальний вектор і стратегію, призводять до того, що протиріччя розгортаються все сильніше, а відторгнення відбувається інтенсивніше. Вогонь на хвостах чоловіка і жінки, вогонь у руці диявола і посох, особистий досвід минулого диявола, який використовується як інструмент пригнічення тих, хто молодший у ієрархії, що посилює розклад усього того, що перебуває під дияволом. Гармонізація внутрішніх процесів може відбутися тільки в разі під'єднання енергії та інформації з більш просунутих шарів світу та покори диявола, а також усунення зі свідомості диявола тих помилок, які привели його до такого стану. Тобто дияволу доведеться підкоритися і почати сприймати інформацію з незрозумілого, але просунутішого майбутнього – зірки, роги. Тільки тоді процеси руйнування і внутрішнього гниття всього того, що належить дияволові – тіло, родина, діти, матеріальні ресурси, бізнеси, ідеї, інформація – можна повернути назад, а все, що диявол створив, отримає нове дихання та нову хвилю розвитку.